Виконуємо номер 292 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Подай у вигляді добутку суму. Добуток натуральних чисел а і b – це сума з b доданків, кожен з яких дорівнює а. Тому записуємо, це сума з b доданків, кожен з яких дорівнює а. Запишемо 407 помножити на 4. 23 помножити на 8. А помножити на 6. 0 помножити на 5.